Я знімаю випадкових людей.
Клас, давай.
Хочу зняти тобі портрет, якщо ти не проти.
Конечно, бро, давай.
Да, трошки зняв, де ти танцюєш.
Клас, а ти скинеш мені, будь ласка?
Да. Близько знімаю.
А давай так, щоб ще чокери було видно. Щоб...
Да, бачиш, все класно. Я тобі швидко покажу.
Давай, бро. Вау, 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 вау.
Розкажи про себе.
Бро, я Іван.
Все?
Я прийшов, щоб творити, відкривати серця, щоб вони могли любити. Я духовний провідник, ось я контент-мейкер, я веду свій блог, на окуляри знімаю, медитую багато, Подорожую.
Медитуєш.
Та Раніше жив у Львові 3 роки, а зараз там Карпати, Одеса, Драгобрат, Київ.
О.